Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1210 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істер. І наше завдання. <clears throat> Сторони трикутника відносяться як 5 до 6 до 9. Знайдіть невідомі сторони подібного йому трикутника у випадках, якщо його перша більша сторона дорівнює 18. Окей, малюємо два трикутничка. Так, давайте так, так. І менший. Так. Подібний. Так, ну треба ж підрівняти, естественно, трошки. Так, давайте позначати. Наприклад, А, Б, С, А1, Б1 і С1. Запишемо дано. Дано. Так, трикутник АБЦ, АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Далі у нас АБ відноситься до БЦ, відноситься до АЦ як 5 до 6 і до 9. Так, значить, більша сторона подібного трикутника дорівнює 18. Ну, більша сторона у нашому випадку це АС 9, да? Значить, А1, С1 дорівнює 18 см. Так? Це перше. Так, знайдіть невідомі сторони подібного його трикутника. Тобто А1, Б1 і Б1, С1. Так? Тому що А1, С1 у нас відомо. Розв'язання. Значить так. Ми знаємо, що якщо у нас є співвідношення першого трикутничка, то такі співвідношення і в другому трикутничку. Так? Пишемо, оскільки АБ відноситься до БЦ, відноситься до АЦ, як 5 до 6 до 9, тоді А1, Б1, о, вмістила я красиво, А1, Б1 відноситься до Б1, С1 і відноситься до А1, С1, так само, як 5 до 6 і до 9. Так, ми бачимо співвідношення. Отже, нехай х коефіцієнт пропорційності. Я завжди вам кажу, що якщо у нас у задачі зустрічається двокрапка, це обов'язково коефіцієнт пропорційності. Пропорційності. Так, тоді А1, Б1 дорівнює 5х, так? B1, C1 дорівнює 6х і А1, С1 дорівнює 9х. Складаємо рівняння. Складаємо рівняння. І що ми можемо скласти рівняння? Да тут легко. Більша сторона А1, С1 дорівнює 18. Отже, 9х дорівнює 18, а звідси х дорівнює 2. Але це коефіцієнт пропорційності, тому, як кажуть, повертаємось до того, що ми виражали. Дорівнює 5х, дорівнює 5 помножити на 2, це буде 10 сантиметрів, сантиметрів. Так, і B1, C1 буде дорівнювати у нас 6х. 6 помножити на 2, це буде 12 сантиметрів. Відповідь, це тільки перша. <laughs> 10 сантиметрів і 12 сантиметрів. Є. Так, менша сторона на 3 см менше від середньої. Оце цікаво. Переходимо. Так, значить, у другому. Все так само. Умова так само, співвідношення так само. Але тут є нюанс. Менша сторона на 3 см менше від середньої. У нас середня виходить B1C1, так? B1C1 відняти меншу сторону, це А1B1, так? А1B1 дорівнює 3 см. 3 см. Ну і знайти всі сторони. Тут прийдеться всі. А1, Б1. Із це почала, що з це? B1, C1, хоча без різниці, але все-таки. І А1, С1. Все так само прописуємо, все прекрасно. Складаємо рівняння з чого? Правильно, із цієї умови. Тобто B1, C1 це у нас 6х, так? Відняти 5х буде дорівнювати 3. Що саме цікаво? 3, так, 3. Значить, 6 мінус 5 – 1, тобто х дорівнює 3. Але ж все ж таки це коефіцієнт пропорційності. Тому А1, Б1 буде дорівнювати 5 помножити на 3, це буде 15 сантиметрів. Далі B1, C1 буде дорівнювати 6х, так? Тобто 6 помножити на 3, це буде 18 сантиметрів. Є і А1, С1 буде дорівнювати 9х, тобто 9 помножити на 3, це буде 27.
Передивіться уважно іще раз, нічого не міняється, крім ось цієї умови. А так все так само, все коефіцієнт пропорційності і складаємо просто на цьому ми складаємо рівняння. Так, передивилися, переходимо до третього. Третє. Така сама все умова, але тут є нюанс. Периметр дорівнює 100 см. Тобто периметр трикутника А1, Б1, С1 дорівнює 100 см. Тому, коли будемо складати рівняння, будемо орієнтуватися на формулу периметра. А периметр – це сума всіх сторін. Тобто 5х додати 6х додати 9х дорівнює 100. Далі 5 плюс 6 – 11, 11 плюс 9 – це буде 20. Так, а звідси х дорівнює 5, так? Супер. Коефіцієнт пропорційності. Тепер кожен із сторін. Дорівнює 5х, дорівнює 5 помножити на 5, дорівнює 25 сантиметрів. Так, B1, C1, це на 6х, тобто 6 помножити на 5 замість х, це буде 30 сантиметрів. Так? І А1, С1 дорівнює 9х, дорівнює 9 помножити на 5, дорівнює 45 сантиметрів. Так, перевіряємо. 25 плюс 45 – 70, 70 плюс 30 – 100. Все правильно. Відповідь у нас 25, 30 і 45. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!